Що, якби я сказав вам, що сатана ненавидить не всі церкви? Так, декого він зневажає, але є де йому комфортно, де його поважають, слухають і навіть обожнюють. І що найстрашніше, люди навіть не помічають, здається абсурдним чи не так? Зрештою, хіба церква не повинна бути місцем, де панує Бог? Але ворог хитрий, йому не потрібно руйнувати всі церкви. Просто зробіть так, щоб деякі з них стали ідеальним середовищем для вашого плану. Тепер гостре питання: як ця церква стала такою сприйнятливою до нього? Знаки всюди, але не всі їх бачать. Захоплююча проповідь, зворушливі пісні, харизматичний лідер – все здається ідеальним. Але за красивими словами щось не так. Є церкви, де істина пом'якшена, де поклоніння змішується з марнославством і де дияволу більше не потрібно діяти як вовк. Він просто одягає овечу шкуру, і його зустрічають з розкритими обіймами. Але як відрізнити церкву, де Бог справді підноситься, від церкви, де сатана ховається між рядками? Є підказки, є знаки, і єдиний спосіб не потрапити в цю пастку – навчитися їх розпізнавати. Що якби я сказав вам, що ця стратегія не нова? Починаючи з Едему, він діяв так само, і те, що там сталося, повторюється й сьогодні, набагато витонченішим і небезпечнішим способом. Але як він це робить? Ти знаєш що? Тож скажи мені, ти справді хочеш знати правду чи волієш продовжувати в затишку ілюзії? З самого початку сатана ніколи не представляв себе явним ворогом. Він не явився Єві з погрозами чи жахом. Навпаки, це прийшло з тонким сумнівом, здавалося б, невинним запитанням. Чи справді це те, що сказав Бог? Буття 3:1. Це був початок осені. Цей же метод продовжує використовуватися і сьогодні. Обман ніколи не приходить із написом «небезпека», а з солодкими словами, спокусливими обіцянками та помилковим відчуттям безпеки. Коли ви цього найменше очікуєте, ви вже далекі від істини, вважаючи, що ви на правильному шляху. Великий крок ворога полягає не в тому, щоб знищити віру відразу, а в тому, щоб потроху її послабити. Він не вириває правду із сердець людей, а змішує її з брехнею. Подібно до зіпсованої їжі з непереборною приправою, спотворення здається нешкідливим, доки воно не спричинить незворотної шкоди. Ось як багато хто падає, не через відверте відкидання Бога, а через прийняття пом'якшених версій його слова, де гріх мінімізується, а святість стає необов'язковою. А найгірше, Часто обман приходить не ззовні, а зсередини. Він маскується в захоплюючих проповідях, у лідерах, які говорять те, що хочуть почути люди, в обіцянках, які подобаються, але не змінюють. Ворог зрозумів, що найкращий спосіб відвернути когось від Бога – не нападати на нього прямо, а пропонувати спотворену версію істини. Це добре, це звучить духовно, але, зрештою, це відводить від світла. Якби це сталося в Едемі, в ідеальному середовищі, уявіть, що було б у сьогоднішніх церквах. Постає питання, як відрізнити правду від брехні, поки не пізно? Ісус попереджав нас про вовків в овечій шкурі. І повірте мені, вони все ще там проповідують, співають, ведуть і обманюють. Але є ознаки, тонкі підказки, які можуть відкрити правду. А тепер давайте подивимося ближче. Не все, що здається святим, насправді є чистим. Ворог не задовольняється лише впливом на зовнішній світ. Він хоче проникнути туди, де його найменше очікують, у самі релігійні установи. Він носить маски, використовує красиву мову, цитує вірші і навіть пропагує добрі справи. Але мета інша. Історія показувала це багато разів. Лідери, які починали добре, але стали корумпованими, церкви, які народилися з правди, але стали просто порожніми структурами. Велика пастка тут ідеально замаскована. Ісус уже застерігав: стережіться лжепророків, вони приходять до вас в овечій шкурі, а всередині вони вовки хижі. Матвій 7 годин 15 хвилин. Небезпека криється не лише в дивних доктринах чи відверто злих сектах, але й у поважних конгрегаціях, де вчення м'яко спотворюється і де відданість істині замінюється бажанням догодити натовпу. Якщо лідер навчає лише того, що люди хочуть почути, не протистоячи гріху, не закликаючи до покаяння, щось не так. І не тільки слова обманюють, а й практика. Деякі ритуали та традиції мають духовний вигляд, але вони відводять людей від правдивого поклоніння. Віра стає видовищем, емоційним досвідом, місцем, де люди почуваються добре, але не змінюються. Відданість замінюється розвагами, а присутність Бога поступається місцем людській діяльності. Те, що має бути святим, стає сценою. І коли правда стає необов'язковою, брехня знаходить свій трон. Але як же ми можемо відрізнити справжнє від підробки? Як не потрапити в цю пастку? Ісус дав нам потужну пораду: по їхніх плодах пізнаєте їх. Матвій 7:16. Справжня Євангелія приносить перетворення, де Бог, там і покаяння, і святість, і зміна життя. Якщо повідомлення лише масажує его, а не протистоїть серцю, настав час відкрити очі. Але це не вперше. Історія вже показала нам, як псуються навіть святині. І один із таких випадків був у скинії Шило. Скинія в Шило була одним із найсвятіших місць в Ізраїлі. Там священики мали служити перед Богом, ведучи людей до правдивого поклоніння. Але сталося страшне. Святиня була заплямована гріхом тих, хто мав її стерегти. Офні та Пінхас, сини первосвященика Ілія, зловживали своєю владою. Вони забирали собі найкращі частини жертви ще до того, як їх принесли Богові, пряма неповага до Господа. Перша Самуїла, 2, 13-15. І ніби цього було недостатньо. Вони погрожували кожному, хто намагався правильно дотримуватися ритуалу. Перша книга Самуїла, 2 глава, 16 верстка. Але найгірше було ще попереду. Ці люди, які мали бути прикладом чистоти, віддалися аморальності в самій скинії. Перша Самуїла, 2, 2, 22. Місце, яке мало бути святим, стало ареною для корупції та скандалу. Люди бачили, що все це відбувається, але ніхто не мав сміливості протистояти їм. А Елі? Він знав про вчинки своїх дітей, але був недбалий. Він дозволив гріху рости на його очах, не вживаючи рішучих дій. Але Бог не мовчить перед обличчям духовної розбещеності. До Ілія був посланий пророк із прямим, різким запитанням: «Чому ти шануєш своїх синів більше, ніж мене?» Перша книга Самуїла, 2 розділ, 29. Бог уже вирішив: прийде суд на його дім. Офні та Пінхас мали бути вбиті в той самий день, а священицька лінія Ілія була усунена. Те, що здавалося недоторканним, ось-ось розвалиться. Помилка Елі дорого коштувала йому не тільки йому та його родині, але й усьому народу. Зрештою, коли лідери терплять невдачі, люди страждають від наслідків. Історія Шайло є потужним попередженням. Жодне місце, яким би священним воно не здавалося, не захищене від корупції, коли Божа правда відкинута. Багато хто почувається в безпеці в певних установах, вважаючи, що видимості святості достатньо. Але Бог не вражається порожніми ритуалами. Він шукає щирих сердець, а не релігійних фасадів. А коли корупція стає нежиттєздатною, суд неминучий. Саме це сталося в Шайло.
І результати були нищівними. Скинія в Шило була одним із найсвятіших місць в Ізраїлі. Там священики мали служити перед Богом, ведучи людей до правдивого поклоніння. Але сталося страшне. Святиня була заплямована гріхом тих, хто мав її стерегти. Офні та Пінхас, сини первосвященика Ілія, зловживали своєю владою. Вони забирали собі найкращі частини жертви ще до того, як їх принесли Богові, пряма неповага до Господа. Перша Самуїла, 2, 13-15. І ніби цього було недостатньо. Вони погрожували кожному, хто намагався правильно дотримуватися ритуалу. Перша книга Самуїла, 2 глава, 16 верстка. Але найгірше було ще попереду. Ці люди, які мали бути прикладом чистоти, віддалися аморальності в самій скинії. Перша Самуїла, 2, 2, 22. Місце, яке мало бути святим, стало ареною для корупції та скандалу. Люди бачили, що все це відбувається, але ніхто не мав сміливості протистояти їм. А Елі? Він знав про вчинки своїх дітей, але був недбалий. Він дозволив гріху рости на його очах, не вживаючи рішучих дій. Але Бог не мовчить перед обличчям духовної розбещеності. До Ілія був посланий пророк із прямим різким запитанням: «Чому ти шануєш своїх синів більше, ніж мене?» Перша книга Самуїла, 2 розділ, 29. Бог уже вирішив: прийде суд на його дім. Офні та Пінхас мали бути вбиті в той самий день, а священицька лінія Ілія була усунена. Те, що здавалося недоторканним, ось-ось розвалиться. Помилка Елі дорого коштувала йому не тільки йому та його родині, але й усьому народу. Зрештою, коли лідери терплять невдачі, люди страждають від наслідків. Історія Шайло є потужним попередженням. Жодне місце, яким би священним воно не здавалося, не захищене від корупції, коли Божа правда відкинута. Багато хто почувається в безпеці в певних установах, вважаючи, що видимості святості достатньо. Але Бог не вражається порожніми ритуалами. Він шукає щирих сердець, а не релігійних фасадів. А коли корупція стає нежиттєздатною, суд неминучий. Саме це сталося в Шайло, і результати були нищівними. Існує непомітна небезпека, яку багато хто ігнорує – здаватися святими зовні, але бути порожніми всередині. Подібно до книжки з чудовою обкладинкою, але з зітертими від часу сторінками, багато релігій і духовних практик вражають на вигляд, але їм бракує змісту. Віра може легко стати механічним ритуалом, коли люди дотримуються традицій, не сумніваючись у своєму справжньому зв'язку з Богом. Проблема не в самій релігійній практиці, а в поверховості, з якою вона живе. Ця фальшива духовність може бути використана як інструмент контролю та маніпуляції.
Скількох людей не обманули лідери, які використовують віру інших для власної вигоди? У цьому немає нічого нового. Апостол Павло попереджав про людей, які матимуть вид благочестя, але відрікуються його сили. Друге послання до Тимофія, 3, 5. Іншими словами, вони зберігали б формальності віри, але без жодної реальної трансформації. Як це визначити, перевіряючи все словом? Розпитування. Якщо вчення суперечить Святому Письму, як би гарно воно не звучало, воно не від Бога. Правда полягає в тому, що релігія може стати ідеальною маскою для обману. Багато хто більше покладається на лідерів та інституції, ніж на самого Бога. Але що відбувається, коли ці лідери зазнають невдачі, коли встановлені стають корумпованими? Віра руйнується разом з ними. Тому Ісус завжди вказував на прямі стосунки з Отцем, а не на людські системи. Питання полягає не в тому, чи ви перебуваєте в церкві, а в тому, чи присутність Бога всередині вас. І ось інтригуюча деталь. Якщо ворог хоче відвернути когось від правди, йому не потрібно виводити їх із церкви. Потрібно просто тримати в одній, якщо це не та церква. Церква, де слово спотворюється, де істина замінюється порожніми емоціями, де розваг шукають більше, ніж трансформації. І якщо це вже сталося за часів Павла, то уявіть собі сьогодні. Але чи можемо ми це побачити? Уявіть собі, що ви живете в часи, коли правда не вітається, де підносили тих, хто говорив те, що хотіли почути люди, а тих, хто проголошував реальність, ігнорували. Це був вік Єремії. Ізраїльський народ був на межі знищення, але він вважав за краще вірити комфортним обіцянкам. Фальшиві пророки запевняли мир і процвітання навіть тоді, коли Божий вирок мав настати. Вони не були віддані правді лише тому, що зберігало їхній вплив і престиж. Єремія був самотнім голосом посеред цієї великої ілюзії. Він попередив: ці пророки говорять видіння з власного серця, а не з уст Господніх. Єремії 14, 13, 15. Але хто хотів це чути? Люди шукали приємних повідомлень, а не суворих попереджень, і так їх обманювали до останнього моменту, поки не прийшов Вавилон і не знищив усе. Правда завжди була там, але її ігнорували за вибором. Ця історія повторюється й досі. Скільки релігійних лідерів формують свої послання лише для того, щоб догодити натовпу?
Скільки церков проповідують лише те, що приносить розраду, уникаючи будь-яких вчень, які викликають або виправляють. Це тому, що багато хто віддає перевагу втішній брехні, незручній правді. Але що небезпечніше – чути різкі слова, що рятують, чи солодкі слова, що гублять? І якщо це вже відбувалося за часів Єремії, чому ми думаємо, що ми несприйнятливі? Ворог завжди буде використовувати красиві слова, щоб приховати правду. Але чи можемо ми це розпізнати, коли це відбувається на наших очах? Історія повторюється і, як бачимо, лжепророки продовжують бути реальністю. Те, що сталося з Ізраїлем у минулому, це не просто далека історія, а попередження для нас сьогодні. Діє та сама стратегія обману, замаскована солодкими словами та приємними обіцянками. Ворог діє не лише у зовнішньому світі, але й проникає в церкви, спотворюючи Боже послання. Зовнішній вигляд може бути оманливим, і ми повинні знати, як розрізнити правду, а що брехню. Багато церкових лідерів проповідують те, що подобається публіці, віддаючи перевагу промовам, які не турбують, а віддаляють людей від істинної віри. Але правда Божа, якою б важкою вона не була, завжди буде тим, що спасе нас. Ми не можемо дозволити, щоб нас захопили почуття чи видимість релігійності. Віра – це не просто емоційний комфорт, це відданість істині. Тому дуже важливо, щоб кожен із нас чесно поглянув на те, де ми шукаємо духовного керівництва. Потреба глибшого проникнення ніколи не була такою гострою. Віра не може ґрунтуватися лише на тому, що бачать, або на тому, що подобається серцю. Повинні бути закріплені в Слові Божому. Коли ми харчуємося поверхневими вченнями, ми ризикуємо потрапити в ту саму пастку, в яку потрапив народ Ізраїлю, чуючи лише те, що ми хочемо почути. Лише перевіряючи все у світлі Святого Письма, ми можемо переконатися, що ми на правильному шляху. Нарешті, це заклик до роздумів. Чи ми справді шукаємо правду, чи нам просто подобається те, що нам говорять? Небезпека полягає в довірі лідерам більше, ніж Богу. Настав час повернутися до основ, безпосередньо шукати Бога та розвивати тверду віру, яка базується не на емоціях, а на вічній істині Його Слова.